Наступну пісню вже написав учень Ігоря Білозіра, екс-ватрівчанин, бо через Ватру багато-багато перейшло музикантів, виконавців, потім вони створили свої колективи. Ігор дав їм творчі крила і кожен полетів свій творчий шлях. Ця пісня була переможницею першого шлягеру, галицького шлягеру, котрий проводить ваш земляк Ярослав Борута. Вона стала переможницею, і вона про ваш край. Зиновій Сидор, Ігор Геращенко. Усміхнені Карпати! Їдемо в гори!
Тиждень посміхнувся ласкаво, завітала в гості неділя, несподівана забава кличе на дозвілля. Телефон прокинувся зранку, щоб дорозі друзів скликати. Ми зібралися на ганку, їдемо в Карпати. Пісня летить у небо синє, моя горянко мила, зустрінемось ми нині. Гори навчили нас кохати, я хочу привітати усміхнені Карпати. Блискавкою мчить електричка, гори нас у гості чекають. Чуєш, дівчино весела, як душа співає. Бачу твоє чорне волосся, що цілує вітер прозорий. Чуєш, дівчинонько файна, як співають гори. Пісня летить у небо синє, моя горянко мила, зустрінемось ми нині. Гори навчили нас кохати, я хочу привітати усміхнені Карпати. Пісня летить у небо синє, моя горянко мила, зустрінемось ми нині. Гори навчили нас кохати, я хочу привітати усміхнені Карпати.
То є Ватра! Хлопці, вас у Львові люблять, вам у Львові гарно плескають, але так, як вас приймає Івано-Франківськ, то є фест! Браво, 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 браво! Бо де ще Ватра так має горіти файно, як не в Івано-Франківську, як на Прикарпатті, правда? Дякуємо, дорогі хлопці. Набираєтеся духу білозорових пісень? А як же? Маємо мати міцний дух і сильний дух, щоб москалів перемогти, правда? Москалів переможемо. Живемо в непростий час. Живемо в такий час, коли задаємо одне одному питання, чи щось є на часі. Ми теж задаємо іноді собі питання, чи є на часі співати, чи є на часі давати концерти. Але, знаєте, відповідь є однозначною. У часі війни, у часі, коли ми боремося за свою країну, за Україну, у часі, коли ми маємо здобути перемогу, подолавши москалів, у тому часі війни є час жити і набиратися того духу.